Якою має бути структура письмових пояснень з метою розблокування податкових накладних? Вітаю! Зараз ми розглянемо з вами дане питання. Ми рекомендуємо розділити письмові пояснення на 5 основних блоків. Перший блок інформації – це загальні відомості про ваше товариство, про штатних працівників, про заробітну плату, а також про відсутність заборгованості заробітної плати. Другий блок інформації – це загальні відомості про розмір сплачених податків і зборів протягом звітнього податкового періоду. І в цьому ж блоці ми зазначаємо про матеріальну базу вашого підприємства. Третій блок інформації – це про взаємовідносини з даним контрагентом, по якому зупинили реєстрацію податкової накладної з наданням підтверджуючих документів. Також ми рекомендуємо визначити, що є першою подією, за якою відбувалась реєстрація податкової накладної. Четвертий блок інформації – це взаємовідносини з вашими контрагентами, які поставляли вам товари, надавали вам послуги для того, щоб показати, що товар у вас був в наявності, який ви поставили. Або якщо ви надавали послуги за допомогою субпідрядників, що такі послуги надавалися цими юридичними особами. І п'ятий блок інформації – це загальні відомості про дозвільні документи, про ліцензії, а також про перемогу в тендерах, якщо ви приймали участь. Більш детальну інформацію ви можете отримати у нас під час усної консультації. Звертайтесь, до зустрічі!